Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу Ірени Роздобудько, української авторки «Неймовірна Ода до радості Олена Теліга». Ця книга досить цікава, сумна і дуже цікава водночас, адже це книга про Олену Телігу, це така жінка фатальна, борець за незалежність України, за ідею. Вона відроджувала українську державність ще в часи, коли Київ був окупований гітлерівцями, і, на жаль, вона була розстріляна у Бабиному Ярі. Але е, ця книга це досить цікава, оскільки це біографія з трішки літературним домислом, тому якщо ви таке любите, а також з використанням документальних джерел, то ви можете, звичайно, брати і читати цю книгу. Вона досить така легко вам прочитається, але дуже сумна доля цієї романтичної, цієї мужньої і цієї досить цікавої жінки.